Фух, як же у мене здувається живіт після їжі.
Та нічого дивного, ти зараз з'їла повну тарілку супу, зверху ще й чай з цукерками.
Ну і що? Суп це ж корисно, на курячому бульйоні. А цукерок було всього пару. І взагалі чай був зелений.
Так-так, корисно, але тільки не разом і не для травлення.
Що вже не так?
Ця комбінація дорівнює гарантоване бродіння, гази і вздуття. І твій зелений чай тут взагалі не при чому.
Так, почекай, а що не так із супом?
Рідина, яку ти споживаєш разом з їжею, сприяє тому, що перший етап травлення, який відбувається в ротовій порожнині, пропускається. І це призводить до того, що їжа нормально не засвоюється, натомість починає зброджувати і гнити.
То що ти хочеш сказати, що супи шкідливі?
Не шкідливі, але точно не потрібні. Насправді, супи нас не насичують і сприяють лише тому, що ми після них добираємо зайві калорії різноманітними солодощами, які так любимо смакувати під чайок.
Та я обожнюю супи.
І якщо хочеш, то краще обирай крем-супи без зайвої рідини або тверду їжу, яка краще засвоюється.
То це через це не можу схуднути?
Так, але причина не в кількості їжі і навіть не в сили волі, а в неправильному поєднанні продуктів.
А розкажи, що тоді потрібно їсти, щоб схуднути?
А ти переходь за посиланням в шапці профілю і безкоштовно отримай доступ до мого майстер-класу зі схуднення.